Вчора я розібрав радіоприймач KIPO по проханню Миколи з дружнього каналу. Він просив засняти, як тут зроблене відмикання батареї, коли є живлення від мережі. Я йому показав уже, як тут нажимається там пластмасовий товхач і відгибає пружинку, контакт розмикається. Ну і провідочок іде до батарейного відсіку, і він розмикає батарею. Показав це і показав, як поставити мож-, можна діоди замість е, тумблера, який він поставив, тому що він поставив імпульсний блок замість трансформатора і переключає батарейки або імпульсник, щоб батареї все время не були під напругою. Ну, а мені що, лишилося його зібрати, але збирати це не для мене, просто зібрати і нічого не робити. Тому я вирішив покращити цього радіоприймача. Ну, скажімо так, не геть усе, що можна, тому що воно не потрібно. Тобто можна поставити і ліхтарик сюди, і Bluetooth. Але нащо той Bluetooth? Bluetooth для молодих, їм треба побільший такий бумбокс, щоб бомбив, там да. А тут просто, щоб нормально робив приймач. В першу чергу заміна трансформатора на імпульсний блок живлення. Цей трансформатор підключений напряму, навіть коли виключений приймач, на первинну іде двісті двадцять, і п'ятнадцять хвилин його не можна доторкнутися, він гаряченний. От. І дуже велика просадка, тобто е, обично на мінімум гучності або виключений сім вольт постійної напруги. Чим більше гучності, падає до трьох. Ну це не діло, з семи до трьох половину, де це такі трансформатори роблять. От. Це перша проблема. Друга, батарейки ер двадцять великі, доволі такі дорогі, вони по сорок гривень штука, це середні, сольові, не щелочні, алкалінові. Не накупляєшся, то поставити сюди акумулятор. Ну, з практики дві тисячі міліампер достатньо для приймачів таких, але ж чесних дві тисячі. Ну і тут ще яка проблема. Тут діапазон еф ем, він разом з діапазоном Т В. Т В метровий діапазон, який в нашій країні вже давно не працює. От, воно не потрібно. І що воно мішає? Ось еф ем починається, оце йде, тут йде Т В, потім ось тут починається еф ем, з середини шкали. І дуже важко налаштувати, треба потрошечки по пів міліметра шевелити цього регулятора, щоб налаштувати на станцію.
Я вважаю, що краще зробити так. ТВ нам не потрібно, щоб F M починався з початку шкали і йшов до кінця шкали. Налаштовувати буде тоді зручніше. Да, не буде співпадати там циферки, мегагерци. Ну, по бажанню можна там чорним маркером понаписувати або наклеїти. Ну, це вже мені воно не сильно цікаво, хто як захоче, тоді наклеїть. Ну, це такі дві речі. В першу чергу це буде робити живлення. Щоб живлення робило, тоді я заміряю мультиметром, що тут, як іде налаштування F M, ну і зроблю корекцію. Так, ну і що мені для цього потрібно? Це ми поки приймаємо. Ну, мені потрібно в першу чергу акумулятор. Ну, акумулятор такий нормальний, чесний. От даже здивуйтесь, яке в нього, який в нього гарний внутрішній опір у чесних акумуляторів. Будь ласка. чотирнадцять міліом. Ну, він не заряджений, три сімдесят чотири. Ну, чотирнадцять міліом, вибачте, це не високострумовий, це звичайний. І чотирнадцять міліом для звичайного акума це, скажімо так, чуть ли не рекорд. От. Тому такий акумулятор буде працювати. Значить, тут чесні дві тисячі міліампер. От, е, серійний номер йде, як положено. От, маркування все таке, як треба. Далі мені потрібна буде, ну, платка контролера. Це ясно, без неї нікуди. От, це вже трошки по-іншому тут е, світлодіодики. І тут уже не синій і червоний, а зелений і червоний. Ну, якась уже по-новому їх трохи роблять. Ну, ставив я воно те саме. Ну, міняти треба по-любому оцей резистор. Тут стоїть на один і два кілома, буду ставити біля двох, тому що струм зарядки зараз один ампер. один ампер на двохамперний акум, це нуль п'ять С, це погано, це багатенько. Ну, зробити міліампер шістсот буде нормально. От, також оцей резистор сто омний зміниться на діодик шотки, тому що захист відключає нагрузку при падінні напруги на акумі десь на два і п'ять вольта. Ну, це для акума не гарно. От. Я ставлю діодик, тоді в два сімдесят п'ять відмикається. Це вже чудово. Ну і я подумав з блоками живлення, бо в мене є і півамперні, і одноамперні. Але ж проблема в тому, що Я хочу, щоб цей приймач міг працювати від мережі і одночасно енергії хватало на зарядку акумулятора. Або він може заряджати акумулятор при вимкненому приймачі, будь ласка, або при ввімкнутому, тобто людина собі включила, слухає, акумулятор заряджається. От, тому я беру блочок, який, скажімо так, ну, пишуть китайці три ампера. Ну, це смішно, звісно, три він не, два він дає, а півтора взагалі нормально, не гріється. От. Таких блочків я вже, ну я вже навіть не знаю, скільки десятків <laughs> відкрив. От. Корпуса у смітник. Я вже приловчився так відкривати швидко, що в мене застібочки цілі. Прикиньте. От. І все, оце мені потрібно. От. Оце отак от тільки чик. Оп. І все. От. І цей блок ставиться якраз у приймач, він влазить. От. Там, де стоїть трансформатор. От. Ось ось де стоїть трансформатор, він отак от сюди стає. І сюди він не виглядає, не торчить, нормально він стає і по висоті, і по всьому. Ну і що тут гарного? Ну я вже колись їх показував. От, ну тут, скажімо так, все-таки чотири діода, не один на вході. Це вже, якби, чесніше. Запобіжник є. Так. А потім у нього ось зворотній зв'язок. Стабілітрон, резистор на оптопару йде зворотній зв'язок. Це дуже добре. Двохамперний діод на виході, тобто півтора ампера він нормально. Трансформатор не геть самий маленький. Ну, мені потрібен один ампер. Пів ампера споживати буде грубо, навіть менше приймач, і до, біля пів ампера буде струм заряду. Тобто він свою роботу зробить. Ну, поки ставлю на паузу, запаяю зараз живлення. От. Зроблю живлення, тоді вже буду заміри робити по F M. Ну, по живленню в мене все готово. Значить, дивіться, встановлений блок живлення. Нічому не мішає, все нормально. Ну, от. Далі платка зарядки, контролер Т П сорок п'ятдесят шість. Всім відомий.
Акумулятор. Ну, тут закріплений. Там і клей, і стяжки. Крепко. От. Ніяких проблем не повинно бути. Тут нормальні дротики. Не, не такі, як оце рідний на антенну, а то товстенькі, все нормально. От. І акумулятор йде не на зразу на платку, а ось на контакти на гвинтиках. Тобто, навіть якщо рвануть, то з платки нічого не, не вирвете. Ну і, звісно, діодна розв'язка. І з батареї діоди йдуть після Т П сорок п'ятдесят шість. І там знизу ес ем дешні, ті, що були рідні, йдуть з блока живлення, щоб не мішали один одному при роботі від мережі чи від батарей. Все те, що хотів, те зробив. Все нормально працює. Просверлив впереді дірочку. І лінзу зробив. Ну, лінза зроблена за допомогою термоклею. Капнув і дув на нього, і видулась лінзочка. І тому нормально світиться. Ну, зараз буде зеленим, тому що вже заряджено. Я поки що свої робив, о, зелененький. Свої вирішував справи. От. А він світився червоним, поки не зарядився. Ну, пройшло, мабуть, кілька годин, хотів скоріше зробити. Робив, робити тут небагато, грубо, ну, хвилин, може, сорок на все пішло. Але ж є ж і друга робота ще. От, та поки повечеряв, та й вже і пізно зараз. Значить, що лишилось? Ну, лишилось те, що я зразу вам казав, що хочу розтягнути діапазон F M на всю шкалу. Тому що тут іде до половини шкали, іде другий канал Т В, третій, четвертий, до п'ятого каналу телевізійного. Ну, у нас немає ні одного, вже давно метрового діапазону в Україні немає. От, тільки де дециметри. І то в цифрі. Так що воно зовсім не, не, не потрібне. От. І я зроблю так, щоб у мене ось F M робить десь аж, а ну зараз включу, десь аж у кінці, блін.
Лікарський засіб від української фармацевтичної компанії.
Ну і нас, налаштуватися,
Вазовітал містить екстракт гінкго білоба, бджолиний пилок обличчя та комплекс вітамінів.
налаштуватись тут дуже важко. Треба цю потихесенько, у нас дві станції.
Усуває судинні спазми.
От. І ще ще одна десь тут є сто вісім. Ну, це пійматися.
Ось. О. Ця трохи навіть слабіша. Ну, я в невеликому місті живу, так що тут добре, що хоч дві радіостанції є. От. Те, що я зараз буду робити, воно так, мені що потрібно, пів шкали. Пів шкали поставити. Не пів, а навіть дивитись, де тут підписано, ось що у нас F M починається. вісімдесят сім і п'ять. От. Те, що я буду робити, повторяти не потрібно майже, ну, майже нікому. Чому? Я провірив перед цим у діапазоні ні А М, ні коротких нема нічого. Жодної радіостанції я не впіймав. Шум, писк, шип і все. Тому що те, що я зараз зроблю, воно повлияє на F M добре, да, буде мені класно налаштовуватись. Але ж воно здвине діапазони і А М, також здвине діапазони, ну, S Y, цей коротковолновий. Ну, воно нам тут не потрібно, скажімо так, і, і тому я це роблю. Перед тим, як щось таке робити вам, треба подумати. Ну, а тепер що мені треба? Що мені треба? По-перше, знайти, де у резистора, тому що тут налаштування, я так розумію, напругою йде з резистора. Мені знайти треба мінус чи землю. Куди він йде? Так, це ні. Ага, ось, ось, з лівої сторони у нас мінус. А, тепер включаємо вольти. Включаємо приймач. Це у нас мінус. На вхід резистора три і три вольта рівно. Це опорна напруга, вона стандартна, стабільна, опорна. Таке часто в приймачах три і три опорна напруга. Ну, а мене цікавить, а що ж тут? При початок діапазона це один тридцять п'ять вольта. один тридцять п'ять. А ну, а було скільки, зараз побачимо. Те, що нам не треба, не потрібно, Т В діапазон. нуль вольт. Повний нуль. Значить, воно від нуля і до трьох і три. А мені потрібно зробити, щоб не від нуля, а там один тридцять п'ять. Ну, хай там один і два, один і три. Так, і на резисторі написано сто кілоом. І якщо я поставлю теж сто кілоом, то я буду мати половину від три і три. Це означає у нас один п'ятнадцять. Ну, в принципі, один п'ятнадцять. Буде початок не з самого начала. От, при ста кілоом. Буде десь починатись десь отут, бо один тридцять п'ять нам потрібно. Ну, тут один п'ятнадцять. Ну, зато я трохи спасаю ті діапазони. Гляди, щось колись прорве. Так, ще раз, бо зараз буду кусачки включу. <laughs> Так. Так, мінус. Мінус із, із лівої сторони. З лівої сторони. А, да, до речі, це на батарейках. Ось я зараз включаю в мережу. Так.
Паливом і, зрештою, чи його повною мірою отримає російська армія чи ні, це не стосується цін для світових і тим більше американських.
Значить, от мережі ось освітиться зарядка, але ж нема ні шипу від блока живлення імпульсного, ніяких нема а, спотворень. Тобто, за що бояться буває, що поставити якби імпульсний блок, приймач, ну, адекватно працювати не буде. Ну, тут все нормально. Як від мережі, а ну і цікаво, нічого не здвинеться від батарейок.
Нафта – це
Ні, так само, значить, ну, три і три опорна, так. А тепер, що ми робимо? Ще раз перевіримо, бо буде потім негарно. Стали на мінус і омметром оця сторона нуль ом. О, добре. Значить, будемо різати цю сторону. А тепер увага, починається колхоз. Колхоз. Кусачки. Резистор. Ніжки. Оп. Ого, крепкі ніжки. Ну нічого. Домучаємо. Або кусачки поламаємо. А, ні, є вже. Уже є. Ну от. <clears throat> Ніжка землі перерізана. Зараз піду, впаяю сюди сто кілоом. Так, буде не від один тридцять п'ять, буде від один п'ятнадцять. Ну, це теж доволі таки гарно. Ви замітьте, де зараз у мене Ось що, бачите де? Я не трогаю шкалу, а потім перестроюсь в сторону. Поки на паузу. Ну ось і готово. Все вийшло. От. Ось, ось резисторчик запаяний. От, включав я, наскільки легше нас- налаштовуватись, та й по шкалі, навірно, видно. От. От. Уже я собі спокійно можу налаштуватись. Не так, що там по міліметрику. О. От. Доволі добре. Цікаво, може щось ще впіймаю нове? Ні. Як його нема, то його нема. От. От і все. І ще раз хочу повторити, що така доробка з розтяжкою F M діапазону, щоб перекрити, прибрати діапазон телевізійний, не для всіх підходить. У когось, можливо, А М приймає. Або там ті короткі. Я перепровірив, немає у нас ні А М, ні коротких на ньому. Тобто, із-за чого я і зробив отаке вдосконалення по F M. Ну, я так розумію, ось навіть гвинтики не загубились на магніті. Можна сміливо закривати його та скручувати. От. Ну, тут проводочки ховаються, нормально все він закривається без питань. От. Зараз я його закрию і останнє вам покажу вже зібраного. Все закручено. Батарейки вже не поставити сюди, вони не треба. Закриваємо кришечку. Все. Ось такий красавчик. А, ну, до речі, включимо від мережі. А, ну від батарейок спочатку. От. Працює. А від мережі засвітитись індикатор повинен. Світиться. Зелененьким. От. Все. Дякую, хто подивився. Може, комусь буде цікаво. А я беру ось цю коробочку від нього і будемо пакувати. О, даже навіть кольорова інструкція. Ще й на, ще й на по-нашому, блін.
Порядок роботи, Т Д Д. Та ви що, вона ще й не на англійському. Ясно. Навіть і почитати можна. От. Ну, що ще хотів сказати? Ну, це можна виключ вимикати, вже не цікаво. Не дозакрив кришку. Що хочу сказати? Ну, по вартості такої переробки. От, досконалення такого. Так. О, а це закрив. Діло в тому, що це мої радіоприймачі, не чужі, тому вартість всього цього вдосконалення виходить в триста гривень. Тобто його ціна звичайного і ціна ось в даному вигляді на триста гривень більше. Ну, тут акумулятор, тут блок живлення, тут платка контролера. Ну, скажімо так, і роботи трошки. триста гривень це вполне логічно. За менше, то ну, нема смисла його вже. Купити акумулятор, ще й за доставку заплатити. От. Ну, не за один, звісно. Оце такий красавчик. І така крас... гарненька коробочка. От, значить, я мав справу з багатьма моделями KIPO. Вони мають різницю, тут динамік трохи по-іншому, форма, шкала по-іншому, трохи менший корпус. Ну, от, розміщення трансформатора, наприклад, мій трансформатор знаходиться ось в нижній частині, а то були ті, що в верхній частині. Тобто, ну, нема значення, в них схемне рішення однакове, а, і ніякої нема різниці, тобто ті самі комплектуючі можна переробити будь-яку модель KIPO. От, уже з галоном там трошки інакше. От, там теж можна, якщо, ну, що є і трансформаторні вони є, і взагалі на конденсаторі живлення, що опасно для життя. Є взагалі п'ятивольтове, що в принципі саме краще від е, мікро ю ес бі його зарядити. От. А так, ну, багато ще є китайських приймачів, і у всіх є якісь недоліки. Та й батарейки не сильно цікаво купляти. Зараз людина буде радуватися, то, що встав, поставив, зарядив, слухай собі скільки хочеш. І діапазон настраювати тепер наскільки легше стало. От і все. Всім ще раз дякую за те, що подивилися. Виложив ролик сьогодні, звісно, але ж це буде дуже пізно, вже, блін, може аж під годин одинадцять побачу. І сирена виє. Добренько. До зустрічі в наступних відосиках.